Фармадол. Забудь про головний біль.
В ефірі другий сніданок, і, звісно, довго на цьому червоному дивані один я не буду. Зараз я розповім вам передісторію. Я думаю, що багато з вас, якщо ви живете в багатоквартирному домі, так чи інакше, періодично десь за стінами у сусідів ви чуєте виття. І це виють собаки, домашні улюбленці, які не люблять залишатися вдома наодинці. Тому що і великі, і маленькі, такі навіть найменші собачки можуть насправді, по-перше, рознести повністю квартиру, поки господарів немає. Ну а своїм ось цим виєм трошечки заважають і нервують сусідів, які все це чують. І от, в принципі, ми вирішили розібратися. Нас надихнула на цю тему, звісно, ситуація в будинкових чатах. Я думаю, у кожного з вас такі є, так, коли сусіди починають одне одного згризати, поки улюбленці згризають нерви самих сусідів. От, власне, з цим будемо розбиратися з нашим кінологом Владиславом Плахтієм і, звісно, його собачкою Ірою. Хлопці, дівчата, заходьте. Біжать, біжать, біжать.
Давай, давай, давай.
Оп, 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 оп.
Давай.
Привіт.
Привіт.
Іро, привіт. Привіт, привіт.
Вона так увірвалась.
Да, слухай, ну, по-перше, радий надзвичайно бачити, а по-друге, ми перед тим, як з тобою почнемо розмовляти, ми, знаєш, зробили таку добірочку, тому що в інтернеті дуже багато відео, особливо у кого є камери спостереження вдома, так, що відбувається, коли господарі йдуть по справах, йдуть на роботу, так, а собаки залишаються вдома.
О, це буде прикольно.
І часто ти приходиш і бачиш розгардіяж, так, а що, як це було? А ми зібрали цю підбірочку, давай подивимось, потім обговоримо. Ну, слухай, це, звісно, надзвичайно весело дивитися в Тіктоці чи ось так от в нашому ефірі, так? І зовсім не весело, коли ти приходиш додому, а в тебе ось таке, що ми зараз бачили. Чому собаки схильні до руйнувань?
Хочеться сказати, знаєте, типу, під час зйомок цих відео ні одна тварина не загинула після того.
<laughs> Але ніхто не знає.
<laughs> Але ніхто не знає. Насправді, причина насправді дуже проста. Люди, які заводять собаку, заводять через стереотипне уявлення. Ну, типу, от собачка класно, але не бачать іншої сторони медалі. Це надлишок енергії, який потрібно викидати. І навіть якщо ви, умовно кажучи, там 10-кілометровий марафон щоденно собаку відпрацьовувати, вона звикає до цього навантаження, і для неї це вже перестає бути навантаженням. Тому треба емоційне, типу гуляти в різних місцях і обов'язково займатися, тому що насправді, якщо порівнювати прогулянку 4 години або навіть 30-40 хвилин заняття, от саме дресирування, тренування, то після нього собака буде лежати, відпочивати стомлена, а після 10 кілометрів, типу, там годинка-дві очухались і типу побігли далі.
Угу. Побігла далі. Тобто от надлишок енергії – це, в принципі,
Да. Ну, це для них природньо.
найголовніша причина.
Насправді, трощити все навколо — це для них природньо, тому що якщо ми візьмемо будь-яку собаку, навіть там чихуахуа чи мальтіпу, і помістимо в дикі умови, умовно, ну як просто приклад, вони будуть гризти там кору дерев, якийсь там мох підбирати. Тобто в них ця потреба є. Якщо власники стикаються з дорослою такою собакою, це говорить про те, що вони просто в момент соціалізації, ще коли цуценя було, ну просто не допрацювали. Ну, бо не розраховували, напевно, що треба стільки часу приділяти.
Ти вже почав розповідати, як правильно витрачати енергію, так? Тобто, і виходить, що, в принципі, ну, мені здається, що якоїсь єдиної правильної відповіді немає, тому що ти кажеш, 10-кілометровий марафон з часом стає звичкою і вже не є навантаженням. Як правильно цю енергію допомагати собаці розповсюдити, не на руйнування?
Це все індивідуально. Іра, наприклад, вона така погуляла, погуляла і пішли додому, там телевізор дивитись чи щось ще.
Ага. Ну, це вона зараз чи вона завжди така була?
От. <clears throat> Ні, це зараз, після служби вона така, типу, вже це життя все побачила.
Зараз. Ага.
<laughs> Якщо говорити про собак, то якщо говоримо про саме трощення, то, звичайно, потрібно давати навантаження. І про 10 кілометрів зазвичай ніхто стільки не гуляє, типу, або там власники з якимись там службовими собаками, щось подібне. Але, звичайно, от як з точки зору законодавства, да, там двічі на день від 45 хвилин потрібно наділяти собаці увагу. Просто я скоріше мав на увазі оце розумове навантаження як спосіб ось цю 45-хвилинне прогулювання не втикати там в телефон чи там з кави, а відпрацьовувати.
Угу.
Зробіть там за прогулянку там 10 команд до мене, 10 команд сидіти, 10 лежати, так шух-шух-шух, таке інтервальне тренування.
Угу.
І собака буде більш спокійна, більш...
Така табата для тварин, та?
Да, і тоді буде слухняніше, тоді буде менше питання, чого типу собака не слухається.
А залежить <clears throat> від розміру, тому що, знаєш, ну, знову ж таки, це, можливо, трошки стереотипно. Здається, що якщо собака величезна якась, то вона і більше горя там принесе додому, так? А якщо маленька, то, типа, ні. Але мені здається, що може бути зовсім по-іншому, так?
Да. Тут є один нюанс, от є такий стереотип, він тягнеться ще з радянських часів. Типу, якщо хочеш собаку або там вівчарку, купуй там приватний будинок і хай там живе.
Угу.
Насправді тут все залежить від того, як побут організований. Є такі собаки, наприклад, якщо ми говоримо про собак, Таких як там алабаї, тібетські мастіфи, середньоазіатські. У мене був досвід з ними роботи в кінологічному центрі. І вони навпаки, вони, типу, дуже економно витрачають свою енергію для того, щоб її залишити на випадок самозахисту там, або захисту території. І от вони, наприклад, не дивлячись на стереотип там, свої розміри, вони дуже пасивні там, в умовах квартири знаходяться. Тому розмір, в принципі, має значення, але мені здається, що з мальтіпу треба довше гуляти, <laughs> ніж там з алабаєм, наприклад.
Ну, от що робити все ж таки, якщо, знаєш, от є, наприклад, якийсь там куток дивану чи шпалер, ми бачили, так, відривають просто шмат стіни собаки.
Угу. Угу.
От конкретно є якась улюблена там частина квартири у собаки, так, він підходить там кожного разу там чи нігті точить, чи там згризає.
Угу.
От що робити, якщо конкретно ось цей куточок для нього ласий?
Окей. Куди сказати конкретно? Не бийте собак. От просто от, скільки оце кажуть, а як правильно карати, щоб собака зрозуміла, що це не працює?
Ага.
Не треба.
Угу.
Пояснюю, принцип дуже простий. Вмикаємо логіку. Якщо собака починає щось гризти, ну от таку штуку робити, власник сидить там, наприклад, працює за комп'ютером чи щось таке.
Так. Угу.
По-перше, він звертає увагу на собаку, і собака розуміє, що ось ці дії призводять до взаємодії з людиною. По-друге, він каже там, типу, стоп, зупинись, не роби цього. І нічого далі не робить. Припустимо, що вона зупинилась. Тоді собака розуміє, що власник є, він зупиняє. Власника немає, нічого не зупиняє. Тому ми отримуємо такі штуки, як на відео.
Угу.
Коли власник є, типу, нічого нема, пішли, все строчили, бо собака там, типу, куди ж ти підеш, коли вже ти підеш на роботу?
<laughs>
Ну, в такому сенсі. Ну, це така універсальна порада, зупиняйте, але обов'язково пропонуйте альтернативу. В якому сенсі?
Мгм.
Не так, що собака почала там гризти куток, ви їй кажете стоп і давай пограємось. Ні, бо таким чином буде залучати увагу.
Мгм.
Конкретно, бачите, що собака десь ходить, грається своїми справами, займається, наділяйте їй тоді увагу, щоб вона не очікувала. Бо таким чином собака намагається привернути до себе увагу, ну, в тому числі.
Мгм. Тобто будь-що, будь-яка капость, яку собака робить, так, це робить він саме через те, що не вистачає уваги, не вистачає.
Зазвичай,
Все як у людей, слухайте. Все як у людей.
як показує практика, собака підходить до людини, там щось підскиглила, щось зробила, принесла іграшку, людина, особливо це хвороба, ну так, назвімо, хвороба, людей, які віддалено працюють, тому що собака підбігла раз, підбігла два, підбігла три, людина ігнорує, бо в неї там зум чи якась там робота, а потім собака починає гризти кабель інтернет-дроту, і він такий, що ти робиш?
Угу. Ну так. Зум переривається. <laughs>
І все, і собака розуміє, ага, значить це працює. Але вони не на зло це роблять, типу, дуже важливий момент, щоб розуміли.
Мгм. Так, ну найголовніше те, що не потрібно кричати і особливо бити собаку. А далі від теорії переходимо до практики, і буквально за мить Владислав Плахтій з Ірою покажуть декілька таких вправ, як правильно навчити адекватно поводитися тварину вдома, коли вас немає. Не вити, не трощити і таке інше. За мить.
І обіцяли перейти від теорії до практики, як правильно привчити собаку залишатися вдома наодинці, щоб не було ось тих кумедних і для спостерігачів, і не дуже кумедних для господарів відео в інтернеті.
Угу.
Отже, як навчити собаку залишатися вдома наодинці?
Так, перш ніж покажу, питання в тому, що от більшість власників намагаються піти, ну, мовно кажучи, правильно, там, типу, якусь іграшку кинути чи щось таке.
Угу.
Собака нею погралась, але тривожність все одно є. Вони тупо лякаються. Чого вони виють? Щоб залучити увагу людей, які прийдуть і там, типу, їх врятують. Тут важливий дуже момент, як саме, не те, що як ви уходите. Ну, по-перше, ви уходите, маєте робити вигляд, що нічого не сталося. Або використовувати слова, наприклад, я Ірі кажу так, типу, ти залишаєшся. Дуже важливо, як повертатись. От, я би показав.
Да, звісно.
Окей. Я би показав, от, ну, хотів би, щоб було видно от її мордочку. От я зараз просто піду і повернусь.
Ага.
От, і ось цей момент, коли собака тільки починається концентрувати, вона починає аналізувати, чи те, що відбувається, окей, чи не окей. От я навіть не буду говорити ніяких команд, там, витримки, лежати чи щось таке, просто піду. Тобто ось, починає дивитись, концентруватись.
Він на тебе дивиться.
Вона просто навчена, вона розуміє, що я там повернусь. Але це вже той момент, коли вона напряглась, і вона, типу, намагається зрозуміти, що далі, чи ми йдемо, чи не йдемо.
Так.
І ось такі переживання навіть тут виникають. Я зараз покажу, як неправильно. Людина повертається, там вона каже, ой, Боже, ти моя собака, як ти там вижила без мене ці там 15 хвилин, поки я там ходив в магазин, молодець там. І все. І вона так, типу, фіксується на тому. Коли натомість потрібно, ну, краще буде набагато робити ось таку штуку. Типу, собака собі лежить, встали, оп, знову там сконцентрувались. Потім ми там, умовно кажучи, повернулись, зняли верхній одяг, зайшли в дальню кімнату. Собака там на нас пробує стрибати, ми ігноруємо. Привіт, давай. І, умовно кажучи, таким чином у собаки ось цей момент повертання буде більш врівноваженим. Ну, типу, умовно кажучи, коли спокійно повернулись, ігноруємо певний час, от, потім підійшли і наділили увагу, щоб не було прямого зв'язку там з дверима.
Угу.
Тому що, знаєте, буває, що двері вигризають, щоб вибратись. Коли насправді половина людей одразу наділяє уваги, у собаки дуже велике збудження, люди самі то провокують. Другий випадок, це, до речі, теж неправильна штука. Коли вони заходять, типу, в квартиру, собака там стрибає, вони чекати, і там роздягаються, а потім давай. Так от питання в тому, що якщо ви повертаєтесь без команд, то собака сама себе регулює, ну, типу, зупинитись. Якщо людина приходить і каже чекати, то собака така: когда, когда, когда можна?
Дай добро, да?
От, ну, типу, в такому сенсі. Тому максимально спокійненько повертаємось.
От, щоб мене не хейтили потім глядачі, то я скажу одразу, в кого собака спокійно реагує на їхнє повернення, спокійно залишається, приходьте, залюбіть, загладьте.
Так.
Це поради саме для тих, в кого є з цим проблеми. Ну, плюс, якщо я не помиляюсь, інфографіка була зі справою, от мала бути.
Мало бути так.
І що пропрацьовувати, як привчати, щоб було більш спокійно.
Ну, от ми зараз ще раз якраз таки показуємо, так, ось такі якісь вправи.
Да.
Ну, це те, що ти казав, так, як ми назвали, там, собача табата, так, коли...
Да, умовно кажучи. Це, до речі, один такий важливий приклад, що собака починає, ну, такий інсайт, лайфхак, бо багато людей не розуміє цього.
Угу.
Собака починає хвилюватись не тоді, коли власник пішов, а коли розуміє, що він піде. Так от ця вправа, яку глядачі потім можуть в YouTube ж, да, викладають відео, можуть потім подивитись.
Угу. Та-та-та.
Потрібно якби зробити ось ці признаки, що людина йде, нульовими. В такому сенсі, що от якщо ви йдете в коридор, от я зараз пішов туди, якби теоретично в нас був би необмежений час, я би 10-15 разів туди сходив, вона би перестала реагувати.
Угу. Угу. Угу.
Ну, в такому сенсі, коли собака перестала реагувати в першому пункті в коридор, потім ви йдете далі, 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 а схему люди знайдуть в YouTube і зможуть самостійно пропрацювати.
Так. От. Головне повторювати, тобто тренувати, не лінуватися. І от я так розумію, що все-таки найголовніше — це як правильно повернутися, а не піти.
Да.
І тоді собака не буде і вити, не буде трощити вашу квартиру. Ну, а якщо і буде, то таке життя. <laughs> Так буває.
Ні, не треба.
Дякуємо. Не треба?
<laughs> Не треба.
<laughs> Не треба все.
Ні.
Забудьте цю пораду. <laughs> Все ж таки тренуйте і більше витрачайте часу і енергії на свого улюбленця. Іро, дякую. Дякуємо тобі. Влади, дякуємо. Владислав Плахтій, Ірина обов'язково ще будуть в нашому ефірі.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.